Буде своє, на другий раз на голосування немає нічого проти. Мені цікаво взагалі, що скаже гравець під номером 9.
Так, номер 7.
Я вже висунув. Я висуваю на голосування номер 3, оскільки він дуже підозрілий, його міміка взагалі, він себе дивно поводить цю гру. Хочу послухати. І також підозрілий номер 6. Теж я хочу послухати два підозрілі голоси. Номер 8 себе тут дуже якось вільно почуває. Тому не знаю. Дякую.
Номер 8.
У мене взагалі немає припущень, хто може бути мафією. Скільки я сиджу десь далеко, всі їхні там всякі там хі-хі-хі та ха-ха-ха. Ну, в мене немає, ну я підтримую номер 5, так? Номер 5, чи це може бути номер 2. А в мене також є припущення щодо номера 8, 7. <laughs> Так що дякую.
Номер 9.
Ну, на мою думку, мафія може бути коло мене. Це або номер 8, або номер 2. Так що давайте будемо, я висуваю на голосування.
Не треба поправляти. Кожний гравець має собі своє. Добре, все, так? І так, на голосування висунули номер 2 і номер 3. В порядку висування почнемо з номер 2, у вас є ще там по 20 секунд захисту.
Що я хочу сказати? Можете мене вбити, я є мирний упівець. Мені якось, знаєш, чи грати, чи не грати. Він є Бандера. Ой, не Бандера, це Путін. Я переконаний на 100%. Я думаю, що Бандера, так як я казав, що була Тоня. Дякую, я більше не буду захищатися.
Все, дякую. Номер 3, що ви скажете?
Не знаю, коротше. Номер 2 щось наговорив цілу купу нічого, коротше. Не знаю, що він це взяв взагалі. Може, це йому приснилося, коли він спав. Ну, мені здається, що номер 6 це таки є Путін. Або Москаль.
Це весь ваш захист. Добре, дякуємо. І так, будемо голосувати. Голосування проходить. А що номер 6 ніхто не висував? Хто?
Він хотів, сказав, я хотів би висунути.
Висував, я
Ні, це він ж не вміє грати.
Ти?
Перепрошую, хто говорив? Номер 3 взагалі нікого не висував.
Він казав,
Ні. Він казав, я би хотів, або я би рекомендував.
Ти чого мене поправив, я не знав.
Він ж не знає, я ж кажу, я ж
Треба було поправити, потім вже буду
Так, тому що Андрієві зарахували, Андрій так само сказав.
Давайте я захищаюся, і все така різниця.
Андрій сказав, я б
Ні, то я.
Ні, то він висунув вже.
Ні, ну я думаю, це зарахувати можна.
Ну, давайте зарахуємо.
Добре, хай буде. Номер 6, що ви скажете?
Я не є москалем і тим більше Путіном. Але кожен вирішує сам, якщо хтось має мої підозри, будь ласка, хай на мене дивиться, мені аж страшно. Дякую.
І так, висунули номер 2, 3 і 6. В порядку висунення голосуємо. Хто вважає, що москаль номер 2?
Один голос. Два голоси проти. Ні, проти номера 2. Скільки? 4 голоси?
Давай я тако, лише одну секунду можна. Раз пройдемо, може ніяк то бо це вже
Та як одну? Ну, та чекай. Ні, ну там 3-5 секунд. Треба волевиявлення людини, та ж. Скільки? Номер 2. Три голоси. 4. Номер 2 автоматично ви покидаєте гру. Тому що.
Тому що це ваша велика помилка, і слідкуйте за номером 3. Ти як завжди опираєшся на попередні ігри. Дякую.
І так, дякуємо номеру 2. Гра продовжується. Криївка засинає. Всі сплять, окрім духів. Всі-всі-всі закривають оченята. Ну, крім духів, духи можуть дивитися. І прокидається москаль. Москаль витягує свої пістолі і проходить повз номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Москаль ховає зброю, москаль засинає. Прокидається Бандера. Бандера відкриває очі і запитує мене, хто може бути москалем. Бандера запитує, хто ж може бути москалем. Бандера отримує відповідь, Бандера засинає. Прокидається вся криївка. Вся криївка прокинулась, але чомусь об'єктив моєї камери прямо на номер 5.
Ха-ха! Видиш?
Ні, чекайте, я зараз поясню.
Вас вбили.
Я знаю, я зрозуміла, що номер 2 це був мирний житель, але я мусила проти нього проголосувати проти упівця, тому що я голосувала на голосування. Далі, зверніть увагу, що підняла одна я руку, і тоді ведучий перепитав, і все, більше ніхто проти номера 2. І тоді швидко руку підняла номер 6, і за нею зразу номер 8 і номер 9. Коли ми другий раз переголосовували, тому що там якась була нерозбереха, номер 6 уже руку не піднімала. І підняла руку номер 8 і номер 9. І також номер 8, коли говорила, вона дуже зачервонілася якось. Мені здається, що вони просто побачили, що мирно вже вбивають, і що їхні голоси можуть зробити більшість, і просто тупо злили одного мирного під час даного обговорення. Дякую.
І так, шкода, шкода, що з нами вже немає номера 5, номера 1, 2, 4. Нічого, гра продовжується. І так, почнемо обговорення з номера 3. Номер 3. Не забувайте, що можна зараз висувати на голосування когось із підозрілих вам осіб.
Я хочу висунути на голосування номера 6.
Це до всіх.
Вона мені здається дуже підозріла. Все, дякую.
Добре, я поправлю, ви не висунули нікого, бо треба сказати, я висуваю.
Я висуваю.
Ні, ви сказали, я хочу висунути. Номер 6, прошу.
Добре, я висуваю 6.
Ваше.
Інші, наприклад, дослухаються до гравця під номером 3. Якщо теж так вважаєте, можете не голосувати. Я знаю, що він мирний житель.
Другий раз граємо.
Да.
Номер 7. Що ви скажете?
Тепер я можу скрити свою карту Бандери. Я перевіряв першу ніч Христю, другу ніч я перевіряв номер 6. Цю ніч. Вона не є цим москалем. Тому я висуваю на голосування номер 3, дотримуюсь до своєї попередньої думки. Кажу, якщо ми зараз його вбиваємо, тоді я в ніч перевіряю або номер 8, або номер 9. І ми спираємося вже, так як на мою думку, вбиваємо когось з них. Дякую.
Номер 8, що ви скажете?
Я не знаю чому, але я не довіряю номеру 7. Він Бандера, сумніваюся. Я вірю Андрію, мені здається, що номер 4 був Бандерою, тому я висуваю на голосування номер 7.
Я голосував, скажи.
Номер 6, не мішайте, номер 7 теж. Точніше 7.
Я висуваю на голосування номер 7.
Номер 9, що ви скажете?
Ну, я навіть не знаю, чого номер 5 зразу почав на нас казати, що 9, 7, 8 будуть Бандери. Ну, так як у мене руки кишеня, це дуже буде чути, як мафія робить постріл. Так що, на мою думку, Путін це номер 3 і 7, 8.
І так, обговорення завершилося. На голосування висунули, нагадайте, кого?
Номер 3 і номер
Номер 3 і номер 7. Номер 6 ніхто не висував. В порядку висування. Спочатку висунули номер 3. Ні, спочатку номер 7, а потім номер 3. Так?
Ні, номер 3.
Номер 3. Маєте 30 секунд. 20 на захист.
Я не знаю, ви дуже велику помилку робите. Не знаю, що там ви придумали. Ну, Ігор це, напевно, номер 6 це москаль, а Ігор це є Путін, бо тому що він щось там зразу починає говорити, щоб його там не клали, там збоку, на збоку когось на когось там показується, там може бути москаль, там може бути москаль. Не знаю, помилку ви робите, дякую.
І номер 7.
Саша, ти маєш не нападати, а захищатися.
Так, нагадую, ми зараз знаходимося в приміщенні Рудниківського народного клубу.
Я просто за твою міміку я тебе висуваю теж.
Сьогодні ми там трошки працювали, а
Давай тебе висуну.
Добре, дякую.
після роботи вирішили пограти в Криївку.
Я буду голосувати за тебе і прошу всіх проголосувати проти нього, і мирні виграють. І після цієї ночі.
І так, будемо голосувати в порядку висування. Хто вважає, що номер 3 москаль? Номер 3 заробив 3 голоси і автоматично отримав на кладовище. Номер 3 ще 10-20 секунд маєте.
Ну, спасибі, послухалися Путіна, коротше, тепер грайте. Дякую всім.
Добре. І так. Москаль спить. Всі сплять.
Всі, всі, всі. Що? Москаль спить. Москаль весь спить. Москаль спить і либиться. І так, добре, можна привітати москалів, що вони виграли, хоча це нерівна боротьба була. Це нерівна була боротьба, тому що, ну,
Зразу було кума, і кум забрав з собою ще.
так, кум забрав мирного плюс Бандера. Функція Бандери казати, що він Бандера, а не мовчати. Бандерою був номер 3, і ти хоч би раз міг сказати, я Бандера.
Чи я зрозуміла, що він вампір?
Що це казати?
Ну, а як? А для чого тоді ти?
Пояснити. Бачиш, я вже другий раз.
Нічого.
А я така Тоня мені каже, Саша Бандера, а я думаю, ого, та його зараз тут завалять. А він же нічого навіть не говорить, а Ігор так пхає, капець. Я думаю, ти мушаю.
Ну тепер в грі всі поняли, хто як має грати. Ну, мається на увазі, хто що робить. Ні, та я не. Я хіба вас залишу.
Вася, ти не награвся чи що?
Все. В разі чого, наступне зібрання буде в понеділок на 15:00. Ми будемо кожен день практично тут збиратися, щоб закінчити той ремонт. Так. Понеділок 15:00. Зібрання тут. Бачите, які тут всі, ще зараз покажу вам, що в нас тут вийшло. Тут зараз стадія. Бачите, як воно виглядає зараз. Правда, тут має бути нова проводка, то щиток. От. І тут має бути наш кабінет. І буквально ще, ну, вже скоро, 31 травня орієнтовно буде відкриття. От. Так що, ну, хто буде мати бажання, приходьте на 15:00 в понеділок.